Всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і це рубрика «Життя про каналу». Довго ми, в принципі, чекали відпрацювання одної з наших ідей. 9 лютого, да, були помічені аномально великі об'єми і аномально великий притік відкритого інтересу в актив ID USDT ф'ючі на Binance. А також тут плюс-мінус продивлявся такий рівень 0,28719, <clears throat> про що написав в наш закритий чат, да, і розписав, в принципі, що я бачу по цілям після істинного пробою цього рівня 0,28742. На наступний день, да, у нас був плановий інтрадей огляд.
Друзі, всіх вітаю. Ось вона ще.
От, і
ID. Вчора кидав це в чат.
ось ця ідея. От, послухайте.
Дивіться, на високих таймфреймах, да, тут от впали, відскочили, тест, да, оцього місця нашого відскоку. Ну, тут видно, от, що це за місце. Така на часовику така міні-консолідація, да, з поглинанням, з таким хорошим баром. От ось бар за продавця, але із-за того, що він закривається в верхній своїй половині, то тут віддається перевага покупцю. І от по його хаю і по його закриттю, скажімо так, я провожу зону, вона теститься тут, теститься тут. Перший наш відскок дає нам можливість, да, побудувати таку, скажімо, рівень. Ну, от, і вчора ми до нього підійшли, не пробили, відскочили, але знову ж таки, отака от тягнучка-тягнучка. Побачите, що ми його пробиваємо. Можливо, буде якийсь тест, да, хоч який-небудь, і ви бачите, що хороша реакція від цього тесту йде. Заходите, ставите стоп під тест, чи ставите стоп під low бара, який з самого початку пробиває. Бажано, щоб тут були дуже такі великі об'єми на цьому пробої. Да? А якщо моніторите відкритий інтерес, щоб був хороший притік відкритих позицій туди. От, і банально до першого супротиву, ось на 4 годинці, оце от поглинання, да, за продавців, яке призвело до такого імпульсного руху. Оця от зона 35 центів, 37 центів виступатиме таким, ну, скажімо, зоною, да, фіксації прибутків от в спекулятивному плані торгівлі, яка дає нам можливість забрати 24% чистого ходу ціни з пробою рівня 28 центів.
От, і чекали ми, от, да, з 10 лютого уже в відеоформаті ця ідея була, чекали ми на відпрацювання цієї ідеї, і от нарешті, самі можете бачити, вдаряємося ми, ну, іде в нас пробой, іде один тест, іде другий тест, да, і от пішли ми, пішли, пішли, і виконали поставлену нашу ціль, да, оці 24%. Ну, звісно, тут реально можна було взяти менше, бо прямо в пробій зрозуміло, що, напевно, ну, рідко хто заходить.
От, все-таки всі більш-менш чекають якісь корекції, якоїсь реакції ціни на рівень, якщо він був істинно пробитий, і вже заходять там. Але факт лишається фактом, ідея була дана, і ідея в повній мірі, дивіться, себе відпрацювала. І, знаєте, от <clears throat> не то, що там хвалити себе, наприклад, да? Нехай мене хвалять інші люди, але майстерність, вона в трейдингу, як для мене, позначається якраз таки в точці виходу. Нагадаю, що точок виходу у вас завжди дві. Це ваш стоп-лосс і ваш take profit. Подивіться, як чітко ціна вдаряється в оцю сіру зону, про яку було вказано, що це буде зона фіксації прибутку. І як потім ціна повністю поглинає, це 4-годинний таймфрейм, повністю за 4 години поглинає весь свій результат. Наскільки точно була дана точка по фіксації прибутку. Ось так. Ну і подивимося ще, що у нас тут ще робиться. Да? В вихідні я зазвичай не торгую, але учасники чату торгують, тому, ну, якби я їм не можу цього заборонити. Тим більше, що бот присилає там в районі 40-50 сигналів в день. От, ну і от ми подивимося з вами, да, подивимося. Так, це не це, далеко вже залистав. Так, 13 лютого, зараз, зараз, зараз. Так, 13 лютого. Так, ну от, мабуть, от 15 лютого підписник ділиться профітом 75,7% на дев'ятому плечі. Тобто тут зрозуміло, що скільки тут, більше 8% у нього виходить. От, чому брав угоду, посилання переходимо, і от ви бачите сигнал з бота, да, 15 лютого о 9:16. Повертаємося. 15 лютого, 11:20. Ось відпрацювання. Інший учасник, наприклад, да, от підписав, пішов проти системи, але бот, він не дає, ну там прям от вузьконаправлений напрямок роботи і все. Ні, тут дещо ті, хто до нього вже, скажімо так, підлаштувалися, да, підлаштували свої якби вміння, вони вже розуміють, що ага, якщо пішов сигнал бота і ціна вже, ну, досить сильно відросла, то є шанс піймати навпаки корекцію до початкового руху, ну, банально, памп, дамп, да? І тому підписник встав в шорт з коротким стопом, як я розумію, і, дивіться, також забрав непоганий профіт. А сигнал був ось по HIVE USDT о 16:03 15, де тут? 15 лютого. От, будь ласка.
Це бачите самі. Так, далі, що у нас тут на вихідних було? Ну, це взагалі топ-угода 16 лютого. До речі, от ID, про який я писав вам ну, на початку цього короткого відео, да, на 30-му плечі 369%, тобто, я думаю, ви розумієте, тут більше 12% чистого прибутку. Да. Зайшов підписник по 29 центів, ну і на момент скрина 33 центи. Не знаю, дотримав, не дотримав, але ну, навіть 12%, вибачте мене, в неділю, да, 16 лютого, да, в неділю це, ну, блін, це неплохо. Ну і от оновлення, да, якраз оцей рух пішов по ID. Так, що в нас тут іще є? Пам'ятаю, хлопці кидали ще щось. От, будь ласка, ACH USDT, 70% на 15 плечі. Чому брав? Оп. А отут от сигнал у нас прийшов 16-го. Де? 16 лютого об 11:11. 16 лютого 11:39. Уявіть собі, 28 хвилин, а у вас уже отакий профіт. От і за що й кажу, що бот, він, розумієте, він наскільки позбавляє вас оцієї рутинної роботи. Ви просто своїми двома оченятками не вслідкуєте за всім. А тут вам пуш, хоп, пішов, оцінив ситуацію, там за хвилину часу цього достатньо. Прийняв рішення, заходить, не заходить. Все. Людина прийняла рішення зайти і за 27 хвилин забирає профіт. Що ще треба? Так, далі. Sol монетка. Також той самий підписник. Ну, банально він тільки зайшов, от показує скрин, показує всім хлопцям іншим, щоб хто там прогавив, міг доєднатися от цей сигнал. Знову ж таки, 16 лютого, 11:56. 13:45, 16 лютого, і от інший підписник також її, також на неї звернув увагу, от бачите, от його профіт. 14:42, от цей самий, а ні, це сигнал він брав раніше. Да, це він брав раніше 15 лютого о 8:35. Тобто, бачите, дивіться, бот, він чітко відслідковує тренд цієї монети. От сигнал був у першого хлопця, був сигнал підписника 16 лютого, а у другого, який зайшов раніше, сигнал був 15 лютого, бачите, о 8:35. Тобто йде точковий вкид об'єму, ціна росте. Пішла якась там корекція, знову великий гравець точково вкидує об'єм, знову ціна від нього розганяється. І так взагалі, от відслідковуючи просто цей сигнал, можна зайти в актив і тягнути його навіть не в стилі дейтрейдингу, а навіть в свінг стилі.
От, ну і в принципі тут, да, в принципі, тут поки що у нас все. Тому, друзі, отака у нас історія. Не знаю, можете написати в коментарях, нормальні це результати, чи це фігня повна, може, у вас кращі результати, поділіться ними. От, можливо, я ж кажу, що ми будемо у вас навчатися, як нам правильно все робити. Ну, а в цілому, всім гарного тижня і, звісно, що хороших профітів.